Що для вас книга? Хіба належну їм ціну ми складали до 24 лютого? Та ворог показав, якою потужною зброєю є українська книга. Наразі в бібліотеці не вистачає українських видань, а попит є, і це дуже добре. Давайте допоможемо одне одному читати. Центральна публічна бібліотека міста Хмельницького запрошує вас долучитися до акції «Подаруй бібліотеці книгу українською мовою». Будемо разом наповнювати книжкові полиці, разом читати і разом перемагати.